А? Надо було написати просто мені. Я ж про це не знав, для мене це сюрприз був. Надо було написати, просто сказати. Ні, це ти знаєш, в чому питання? Сейчас, подожди, хай не починай. Тут секунду. Я ж їх почав напрягати, щоб вони... Так, цікавий поєдинок. Він в одну чергу принциповий поєдинок, але поєдинок дійсно двох команд друзів. Тому, я думаю, все тут буде дуже класно, і ми насолодимось цікавим футзалом. Перший момент, перший гол поєдинку. Нечай відкриває рахунок. Відразу зазначу, що це цікавий поєдинок. Він в одну чергу принциповий поєдинок, але поєдинок дійсно двох команд друзів. Тому я деяких гравців на паркеті спорткомплексу Кнуба. Сьогодні ми бачили у складі Благодаті два гравці. Ну і сьогодні ми бачили в складі. І рахунок стає два нуль. Ось так швидко Агромат два подвоює перевагу деяких гравців на паркеті спорткомплексу Кнуба. Сьогодні ми бачили у складі Благодаті два гравці. Ну і сьогодні ми бачили в складі. Тут момент. Рятує Медвідь, добивання. Можна забивати. Момент і три нуль. три нуль стає рахунок. Ось так неймовірно швидко. Агромат два забиває третій гол. Отак. Тут момент. Рятує Медвідь, добивання. Можна забивати. Волинець. Розігрує Матвій. Нечай пробиває повз ворота. Коваль пробиває, Кузіков на місці.
Перехоплення. Рогозянський. Медвідь класно грає в цьому епізоді. І вже атака. Комар пробиває надто невдало. Але кутовий був там дотик. На Коваля, Коваль вперед. Комар. Комар пробиває повз ворота. Небезпечний момент у Аксона. Все праворуч, Статів, простріл. Відбивається. Клименко на Статєва, Статів, Статів пробиває повз ворота. Ну і момент. Статів, рахунок стає один три. один три стає рахунок. Та. Савченко пробиває Кузіков! Сейв Данила Кузікова. Перехоплення Axxonsoft. Можна пробивати Статів. Ще далі праворуч. Савченко на партнера. Знову Савченко. три два. три два. три два. Перехоплення Axxonsoft. Можна пробивати. Нечай. Максим з м'ячем. Нагадую, що Нечай грав у складі Грифона, ну і перейшов він міжсезоння за Агромат основний, за Агромат е, перший, е, який вис... Штогрин на партнера, Рогозянський. Рогозянський пробиває, Медвідь переводить м'яч на кутовий. Клименко праворуч на Статєва. Статів прокидає Нечая, проходиться сольний прохід Статєва, віддає ліворуч. Клименко з лівої вище воріт. Нагода.
Рогозянський. Ух, небезпечно тут було. Кузіков врятував. М'яч вилітає за межі майданчика. Савченко. Праворуч Медвідь, Клименко. До переведення Клименко. три три! три три! Олександр. М'яч вилітає за межі майданчика. Савченко. Праворуч. Зановський. Праворуч Нечай. Нечай, Нечай проходить. Рогозянський. Ну і там Артем Коваль рятує команду. Неймовірний момент. Порожні ворота. Коваль захищався е, в меншості. Нечай. Передача на Штогрина. Штогрин повертає Нечаю. Штогрин. М'яч в сітці. Забиває такий Агромат. Денис Штогрин робить рахунок чотири три. Захищався е, в меншості. Нечай. Передача на Штогрина. Штогрин повертає Нечаю. Можна грати. Статів. Статів іде ліворуч. Стійка! Не забиває Савченко. Момент Агромата. Передача праворуч. Нечай. Статів проти нього. Нечай. І це фол. І це десятиметровий. Пробиває зараз Рогозянський, не забиває.
Відбувається Axxonsoft, Медвідь на партнера, Кривизюк на Коріно. Корінний пробиває на сітці. Артем Коваль забиває. Рахунок стає чотири чотири. Axxonsoft зрівнює рахунок. Відбувається Axxonsoft, Медвідь на партнера, Кривизюк на Коріно. Ходить Савченко, Статів. Савченко. Довга передача, Савченко. Забиває Станіслав Савченко. І рахунок стає чотири п'ять. Ходить Савченко, Статів. Савченко. Довга передача, Савченко. Передача праворуч. Ковнець нічого і не забиває. Корин. Ох, як зараз пробачили гравці Агромата.
Да, блядь, если была рука, его засосали, блядь.